Ты видишь? Так а что, вот мы приехали вот сейчас, кстати, ментов нет, никого нет, что мы будем осматривать? Непонятно. Посмотрим, пошел. Ну вот что? Вот что дальше? Зачем?
Одна з блискавок серед ночі, початок другої ночі сьогодні вдарила в окрему будівлю. Поруч вежа і блискавковідвід, але блискавка не вибирає. Чомусь вона вдарила саме в курінь. Швидко полум'я охопило, але завдяки співробітникам Д С О, Державна служба охорони, які обслуговують нас, плюс до того вони оперативно викликали представників, як ми кажемо, пожежників Д С Н С. Пожежу вдалося локалізувати, вогонь не перекинувся на інші будівлі, але, на жаль, цей курінь, який під солом'яним дахом, то він згорів.
Посмотрим, пошел. Ну вот что? Вот что дальше? Зачем?